Українці у відеоіграх від мафіозі до демона. Події Metro Last Light відбуваються у постапокаліптичній Москві, але серед персонажів є українець Степан, командир торгового каравану. Він говорить українською, носить вишиванку і з ним можна поторгуватися. У польському файтингу Helish Quart є козак. Він має традиційний оселедець, шаровари та шаблю. Його образ базується на історичних козаках, хоча в грі персонаж зображений як пияка та найманець. Олександр Мірков – один з антагоністів гри Just Cause два, колишній агент К Д Б, який після розвалу Союзу став вантажником мафії та заробив купу грошей на продажі військової техніки. У грі Shadows of the Damned є найдивніший українець – це одноокий демон Віллі. Він виконує роль точки збереження, а в одній із реплік каже, що інший персонаж Джонсон – це син його тітки з України. Багато фанатів гри Mass Effect вважають, що один з персонажів гри Кайден Аленко українець. На це вказує закінчення «ко» у прізвищі та схожість імені Кайден на українське слово «кайдани».